Не можу дивитись, заплющивши очі. Ми люди. Чому ми ненавидимо і ганьбимо все і всіх навколо нас?
Якщо всі люди народжуються вільними, то звідки беруться раби?
Це була досить важка робота, оскільки задача стояла непроста перед сценаристом, треба було звести декілька історій в одну виставу. І я би сказала, що це, так би мовити, документальна вистава. Якщо є документальні фільми, це така документальна вистава. Тобто це колаж історій, певний колаж історій, де всі історії показують єдину мету, служать єдиній меті показати спільну рису усіх національностей людей, які проживають разом з нами в Україні, це людяність. Так, справжні історії героїв, персонажів, які сьогодні будуть на цій сцені, вони увійшли так само у виставу, просто були скориговані мною. А можна сказати, що актори, багато з акторів є також співавторами цієї вистави.
Мене звати Рана. 2 роки тому я приїхала із мамою та молодшою сестрою із Афганістану.
Мене звати Марі. Мій батько з Конго, він військовий. А я живу з мамою та бабусею в Одесі.
На Хрещатику.
Вони підійшли ближче до мене,
Ближче до мене.
почали штовхати мене в мою сумку,
Штовхати мою сумку.
а на ескалаторі один з них
Один з них
кричав комусь у трубку: «Подъезжай на Вокзальную, есть тельце-дельце».
кричав: "Есть дельце, дельце".
Ну, зазвичай якби тему різних національностей, тему міграції її представляють зазвичай дуже сумно. Ми намагалися саме мовою театру зачепити емоційно людей, для того, щоб вони дійсно відкрили для себе історії, долі різних людей. І дійсно Україна зможе стати домом для багатьох людей.